Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок геометрії в 7 класі. Урок проведе вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи No73 Гайтанжі Наталія Миколаївна. Найкорисніше в житті – це власний досвід. Слова відомого письменника Вальтера Скотта. Давайте спочатку трохи повторимо. На малюнку зображен трикутник АБЦ. А, Б і С – це вершини трикутника. АБ, БЦ, АЦ – це його сторони. Кут БАЦ, АЦБ і кут АБЦ – це кути трикутника. Сума довжин відрізків АБ плюс БЦ плюс АЦ називається периметром трикутника. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які послідовно з'єднують ці точки. Позначається трикутник трьома великими літерами, наприклад, трикутник АБЦ. Кути трикутника позначаються трьома великими літерами, наприклад, кут АБЦ, або однією великою літерою, яка є вершиною трикутника, кут Б, або цифрами 1, 2, 3. А зараз продовжить речення. Сума довжин усіх сторін трикутника називають його периметром. Якщо три точки, які не лежать на одній прямій, сполучити відрізками, матимемо геометричну фігуру, яка називається трикутник. Вертикальні кути рівні. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Якщо трикутник має прямий кут, його називають прямокутний трикутник. Чи може у трикутнику бути прямий і тупий кут? Ні, не може. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Чи може трикутник мати два тупих кути? Ні, не може. Давайте поміркуємо чому. Тупий кут – це кут, градусна міра якого більше, ніж 90 градусів. Тому сума двох тупих кутів більше, ніж 180 градусів. Так як сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, то третій кут повинен бути від'ємним. Але за аксіомою вимірювання кутів, кут завжди більше, ніж 0 градусів.
Чи може трикутник мати два прямих кути? Ні, не може. У кожному трикутнику принаймні два кути гострі. А тепер ми з вами розв'яжемо задачі. Знайдіть невідомі кути трикутників. На рисунку 1 зображен трикутник АБЦ. Кут А дорівнює 50 градусів, кут С дорівнює 45 градусів. Ми вже сьогодні згадали, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому кут Б дорівнює 180 мінус 50 градусів плюс 45 градусів. Кут Б дорівнює 85 градусів. На малюнку 2 зображен трикутник БАЦ. У нього АБ дорівнює АС. Такий трикутник називається рівнобедрений. А – це вершина трикутника, БЦ – його основа. Кут при вершині трикутника дорівнює 40 градусів. Треба знайти кути при основі рівнобедреного трикутника. Згадаємо властивість рівнобедреного трикутника. В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тому кут Б плюс кут С дорівнює 180 мінус 40 – 140 градусів. Кут Б дорівнює куту С, 140 поділити на 2 – 70 градусів. На рисунку 3 зображен прямокутний трикутник БАЦ. Ось так квадратиком помічаємо прямий кут А. БД – бісектриса трикутника. Згадаємо, що бісектриса ділить кут навпіл, тому якщо кут ДБЦ дорівнює 20 градусів, то кут Б буде дорівнювати 40 градусів. Кут С дорівнює 180 мінус 90 плюс 40, кут С дорівнює 180 градусів мінус 130 градусів 50 градусів. Зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з кутом цього трикутника. Пишемо тему нашого уроку – зовнішній кут трикутника та його властивості. Сьогодні на уроці вивчимо зовнішні кути трикутника та їх властивості. Будемо розв'язувати задачі, використовуючи знання про зовнішній кут трикутника. Працюємо самостійно та наполегливо.
Розв'яжемо ще деякі задачі. Знайдіть невідомі кути. На рисунку 1 зображен трикутник АБЦ. Кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 70 градусів. За теоремою про суму кутів трикутника кут АЦБ дорівнює 60 градусів. Кут БЦД – зовнішній кут трикутника АБЦ. Кути БЦД і АЦБ суміжні, їх сума дорівнює 180 градусів, тому кут БЦД дорівнює 120 градусів. Давайте звернемо увагу, що кут БЦД дорівнює сумі градусних мір кутів А і Б. 120 градусів дорівнює 50 градусів плюс 70 градусів. На рисунку 2 зображен трикутник АБЦ. Кут А дорівнює 32 градуси, кут Б дорівнює 63 градуси. Знайдемо градусну міру кута С. Кут С дорівнює 180 градусів мінус 95 градусів дорівнює 85 градусів. Кут СБД, зовнішній кут трикутника, суміжний з кутом АБЦ, дорівнює 180 градусів мінус 63 градуса 117 градусів. І ми знову бачимо, що градусна міра зовнішнього кута СБД дорівнює сумі градусних мір кутів А і С. На рисунку 3 зображен прямокутний трикутник АБЦ. Кут А дорівнює 90 градусів. Кут АЦБ 55 градусів. Знайти потрібно кут Б та градусну міру зовнішнього кута АЦД. 90 плюс 55 – 145, 180 градусів мінус 145 градусів дорівнює 35 градусів. Зовнішній кут АЦД суміжний з кутом 55 градусів дорівнює 125 градусів. І ми знову бачимо, що градусна міра кута АЦД дорівнює сумі градусних мір кутів А і Б. І так, ми можемо зробити висновок. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, не суміжних з ним.
Доведемо теорему про зовнішній кут трикутника. Записуємо в зошитах. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, не суміжних з ним. Дано трикутник АБЦ, треба довести, що кут 4 дорівнює сумі кутів 1 та 2. Доведення. Кути 3 і 4 суміжні кути, тоді кут 4 дорівнює 180 градусів мінус кут 3. За теоремою про суму кутів трикутника, кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 дорівнює 180 градусів. Тому кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів мінус кут 3 дорівнює куту 4. Отже, кут 4 дорівнює сумі кутів 1 та 2. Розв'яжемо задачу. Дан трикутник АБЦ, де АБ зовнішній кут трикутника дорівнює 150 градусів. Кут Б дорівнює 40 градусів, треба знайти кут С. Кут С дорівнює 150 градусів мінус 40 градусів 110 градусів. Бачимо, що кут БАД більший, ніж кут С та кут Б. Тому можемо зробити висновок. Зовнішній кут трикутника більший за кожний кут трикутника, не суміжний з ним. Розв'яжемо ще одну цікаву задачу. Знайдіть суму зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині. На малюнку зображен трикутник АБЦ, позначимо його кути цифрами 1, 2, 3, кут МАБ, НБЦ, БЦК – зовнішні кути трикутника. Кут МАБ і кут 1 суміжні, тому кут МАБ дорівнює 180 градусів мінус кут 1. Кут НБЦ дорівнює 180 градусів мінус кут 2, кут БЦК дорівнює 180 градусів мінус кут 3. Знайдемо суму цих рівностей. Кут МАБ плюс кут НБЦ плюс кут БЦК дорівнює 180 градусів мінус кут 1 плюс 180 градусів мінус кут 2 плюс 180 градусів мінус кут 3.
І це дорівнює 540 градусів мінус кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3. Сума кутів трикутника 180 градусів, тому це буде дорівнювати 540 градусів мінус 180 градусів дорівнює 360 градусів. Ми можемо зробити висновок. Сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Розв'яжемо ще одну цікаву задачу, яку було запропоновано розв'язати випускникам 11 класу на ЗНО з математики. Прямі М і Н паралельні. Обчисліть величину кута Х, зображеного на рисунку. Кути 1 дорівнює 25 градусів. Кут 3 дорівнює 15 градусів, так як вони вертикальні. Кут 1 дорівнює куту 2, бо вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих М і Н. Кут Х – зовнішній кут трикутника, тому він дорівнює сумі кутів 2 та 3. Х дорівнює 25 плюс 15 градусів дорівнює 40 градусів. А зараз давайте ще раз повторимо то, що ми вивчили сьогодні на уроці. Дамо відповіді на запитання. Зовнішній кут трикутника – це кут, суміжний з внутрішнім кутом трикутника. При одній вершині трикутника можна побудувати два зовнішніх кута. Сума градусних мір зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Градусна міра зовнішнього кута трикутника дорівнює сумі градусних мір кутів трикутника, не суміжних з ним. Зовнішній кут трикутника завжди більший, ніж його внутрішні кути, несуміжні з цим кутом. Ми сьогодні з вами, діти, гарно попрацювали. Дякую за урок.